Вітаю на сфері. До вашої уваги тижневий огляд місцевих новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. Щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. У 2006 році Верховна Рада офіційно визнала голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу. Цього дня заведено ставити на підвіконня запалену свічку та приєднуватися до національної хвилини мовчання о 16:00 в пам'ять про людей, які померли під час створеного урядом СРСР штучного голоду на території України. У Рівному нині зберігають майже 300 тіл бійців, які повернулися під час репатріацій. Усі вони розміщені у спеціальних рефрижераторах, поки триває ДНК-експертиза по встановленню особи. Зразки для досліджень відбирають судово-медичні експерти та патологоанатоми у морзі. Як працюють люди, на чиїх плечах найважча частина репатріації, дивіться у сюжеті Анни Яцук.
Це один стіл, на якому проводяться судово-медичні експертизи всіх осіб, які поступають до нас, як цивільних, так і військовослужбовців.
Керівник обласного бюро судмедекспертизи показує приміщення, де щодня проводять розтин тіл померлих.
Це двоє цивільних.
З початком Великої війни роботи побільшало в рази. У морг везуть тіла бійців і тут їх готують до поховання.
Ми тут вже їх приводимо в порядок максимально, так. Нас військові забезпечують, тобто ритуальними всякими цими трунами, одягом. От, вони тут вдягаються, приводяться в порядок.
З минулого року у Рівне почали привозити тіла українських захисників, які повернули росіяни. Вже було 7 репатріацій.
З першої це з 24-го року, а це всі в тому році були. Ми записуємо всі, що знаходиться в мішку, як він підписаний, їхнім як підписаний, як ми пишемо. Потім стать, вік, зуби, одяг. Загалом ми прийняли майже 400 мішків, майже 400 мішків, але на сьогоднішній день ми вже 117 наших хлопчиків віддали додому вже. У нас люди були зі всієї України, я кажу, географія від Харкова до Закарпаття.
Тіла зберігаються у спеціальних рефрижераторах при температурі мінус 10 градусів. Таких контейнерів є 6.
В даний момент в мене знаходиться 270, по-моєму, два тіла чи що. Це ті, що ще не ідентифіковані, вони вже опрацьовані. <clears throat> У них вже взяті матеріал для ДНК. Кількість тіл в мене так само змінюється, тому що після того, як, наприклад, проводиться ДНК, можуть бути випадки, що в одному мішку було кілька тіл, або в двох мішках одне. А четверта репатріація була така, що от вона зараз в процесі йде, то там Тіл було, мішків було 40, але я так передбачаю, що там їх буде, напевно, до 70.
Додає, репатріації різняться, все залежить від того, в яких умовах російська сторона зберігала тіла та через який час їх вдалося забрати з поля бою.
Вони мішки підписують такими там Роботіно, Воронеж, Курськ. Тобто ми питалися у наших колег військових, що це означає. А вони кажуть, що тут теж якісь такі типу хаби, вони туди то все там звозять, там звозять, там. А тоді на обмін, тоді вже разом везуть цей. То по-різному, з різних точок і по-різному. Часом були такі, що ну, хлопці кажуть, от вони передають, вони такі, знаєте, ці, то наші вже заморожують їх і тоді нам вже передають. А буває заморожені приходять такі прямо як ці, тобто по-різному.
Для встановлення особи невідомого бійця експерти моргу відбирають у полеглого кістковий матеріал та зуби для подальшої ДНК-ідентифікації. Після підтвердження особи загиблого та завершення всіх необхідних процедур тіло віддають родичам.
У нас же зараз почали привозити з інших областей наших репатріантів, теж таких, що, ну, рівненських, рівненчан. Ну, то там теж буває таке, як і у нас, всякі такі скелетовані, фрагментовані тіла по-різному. Ми єдине попереджаємо, щоб тільки, щоб, може, комусь погано не стало, знаєте, ну там, бо всяке, от. Доступ до тіла є в кожного і в будь-якому вигляді, яке тіло б не було, якщо родичі мають таке бажання, ми цей доступ надаємо їм. Так.
Проте не всі загиблі військові мають родичів, тому їх неможливо ідентифікувати за ДНК. У таких випадках бійців, чиї особи не встановлені, ховатимуть як невідомих солдатів.
Ми не маємо зберігати їх 12 місяців, так? І якщо через 12 місяців вони не встановлені їхні особи, то на місцях зараз, ну, у нас же є виділені місця, значить, мають ховатися за рахунок місцевої влади під унікальними цими кодами, так, як невідомий військовослужбовець. Так. Це є теж тимчасове захоронення, тому що в Києві створено меморіальне кладовище, це велике, так. То там, ну, так я чув, що там через кілька років, якщо воно все-таки не будуть встановлені, то їх тоді будуть ексгумувати і перевозити туди, в Київ, на меморіальне кладовище. Тобто буде один такий великий меморіал такий для невідомих солдатів.
В'ячеслав Ніконов 27 років працює у бюро судово-медичної експертизи. Щодня пліч-опліч зі смертю. Каже, до Великої війни його не готував жоден досвід, особливо до такої кількості полеглих українських воїнів.
Тяжко. Це та ціна, от, за наше хоча б тут таке більш-менш цивільне життя. Оце їхня ціна, вони її платять. А наше завдання достойно їх поховати.
Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Києві вже з'явився мурал на честь рівнянина загиблого воїна Тараса Давидюка. Тим часом у Рівному досі не можуть визначитися, кому саме має бути присвячений майбутній мурал – одному військовослужбовцю чи всім захисникам. Нині триває офіційне опитування, яке триватиме до 1 грудня. Ми запитали у рівнян, яким вони бачать цей проєкт.
Якщо це місцевий житель, громадянин України, громадянин міста Рівного, який життя віддав за Україну, то моя особиста думка, тут мурал йому потрібен бути, тому що це людина, яку треба вшанувати і розуміти, якою ціною дається перемога.
Можливо, загально, тому що, наприклад, так само є всіх наші родичі, які загинули в кожній сім'ї, і тому всім хочеться бачити свою людину, наприклад, близьку, яка буде на цьому зображенні.
Що потрібно, це тому що життя продовжується, але діти треба, щоб наші пам'ятали і щоб ми не забували наших героїв, щоб прославляли їх. Треба, щоб хоч один приклад хтось показав, що діти їхні воюють і захищають нас. Якщо почне одному, то й другий потім піде, і третьому герою треба. Їх треба прославляти, тому що вони за нас гинуть.
Ну, в Києві хай буде в Києві, ну в нас он, дивіться скільки. Всім треба, не тільки йому. Бо всі заслуговують однаково.
Мені загальний, здається, було б краще, бо у нас багато захисників загинуло.
Всі поклали своє життя за Україну. Того зробили, бо це, а інші, ну, я думаю, що загально.
Всім героям треба робити пам'ятники, ну, мурали там, взагалі не важливо які, але ж всі достойні, я думаю, а всі решта так само ж загинули, ну, так само ж воювали і загинули, так само, як і Тарас Давидюк.
У центральній міській лікарні перекрили в'їзд до поліклініки. Тепер потрапити на територію можна лише з вулиці Медична або Миколи Карнаухова. Причина – старт масштабних робіт з благоустрою. Що саме змінюється та як це вплине на відвідувачів – далі у сюжеті.
На території центральної міської лікарні стартували масштабні роботи з благоустрою та впровадження проєкту з безбар'єрності. Через це тимчасово змінили схему руху транспорту. В'їзд до поліклінічного корпусу зі сторони магазину «Наш край» повністю перекритий. Потрапити на територію лікарні автомобілем можна лише двома шляхами – з вулиці Медична, паралельно пологовому будинку, або ж через в'їзд з вулиці Миколи Карнаухова, 36.
Со сторони медичної буде заїзд тільки для швидких. Вони не будуть пересікатися з тими водіями, ну, сторонніми машинами, які до нас будуть заїжджати, тобто з пацієнтами.
Тобто медична буде тільки для швидких.
У межах проєкту біля поліклінічного корпусу облаштують кільцевий рух транспорту, сучасні пішохідні зони та спеціальну тактильну плитку для зручності людей з порушенням зору. Також передбачено капітальний ремонт проїжджої частини, створення додаткових паркомісць та озеленення території.
Паркових місць на даному етапі буде це дві парковочних місця біля хірургічного корпусу і біля терапевтичного корпусу. Відповідності загальна кількість – це 109 паркомісць.
Паралельно лікарня готується до реалізації наступного етапу – реконструкції хірургічного корпусу з відділенням екстреної медичної допомоги.
Перший поверх тягне за собою повністю хірургічного корпусу першого поверху з захватом поліклініки, що передбачає за собою зміна самого приймального відділення буде по-інакшому, але в'їзд залишається в силі.
Роботи на території лікарні спрямовані на те, аби зробити медичний простір безпечнішим і доступнішим для пацієнтів. Відвідувачів просять заздалегідь планувати свій маршрут з урахуванням тимчасових змін, а також не залишати авто на території лікарні, аби не створювати зайвого навантаження. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Найнижчі ціни за останні 4 роки на Рівненщині значно здешевшали овочі, а все завдяки багатому врожаю. Фермери змушені знижувати ціни, бо пропозиція перевищує попит, а також є складнощі з їх зберіганням. Чому, попри низькі ціни, попиту на урожай немає, дивіться у сюжеті.
Ціни від 10 до 20 гривень. На Рівненщині сезонне зниження цін на овочі. Найбільше здешевшав борщовий набір. Цього року для споживачів і виробників один з найкращих років урожайності. За останні 4 сезони нині ціни на овочі найнижчі. Це стосується цибулі, моркви, картоплі, буряка та капусти. На центральному ринку Рівного всього вдосталь. Овочі вродили рясно.
Перший фактор – це, звичайно, погода, і другий фактор – багато людей, одноосібників і великих господарств, які менше цього року і заходять на овочевий ринок, багато насіяли, насадили, і є великий вал овочевої продукції.
Однак, попри низьку ціну, збути продукцію на ринку майже неможливо, попиту на овочі немає. Споживчий кошик змінюється, люди вже купують небагато та й навпаки відзначають суттєвий зріст цін.
На продавців не треба, так сказати, грішити. Вони не винні в тому. Ну, я цілу капусту, цибульку, огірочки, помідорчики. От. Тепер вже пора квашених перейшла вже.
На ринку краще можна вибрати, просто щоб воно було цивілізовано.
якісно.
Але ну, якби купити щось навіть фруктів дитині, і це того взяти, того взяти, і вже нормальна сума виходить.
За словами фермерів, цього року овочів настільки багато, що пропозиція перевищує попит. Без спеціалізованих сховищ та електроенергії зберігати продукцію стає проблемно. Тому на ринку ціни залишаються низькими, незважаючи на рекордний урожай.
Збільшили кількість ударів по енергетичних об'єктах, і якщо не буде світла, то я не знаю, яка буде ціна через 2-3 місяці. Через що зараз всі намагаються реалізувати продукцію, хто не має спеціалізованих сховищ, і пропозиція перевищує попит, і через що така низька ціна.
Тому радять купувати овочі на зиму вже, коли пропозиція на ринку є найвищою. Бо з приходом холодів ціни можуть зрости на 5-8% через витрати на зберігання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Міський парк імені Тараса Шевченка поступово занурюється в новорічну атмосферу. Там встановлюють святкові інсталяції та фотозони, а також запровадили ініціативу з продажу живих ялинок, які після свят висадять у центральному парку. Деталі в сюжеті. Рівненський парк імені Тараса Шевченка готується до різдвяних свят. Цьогоріч тут започаткували нову ініціативу. Рівнян закликають купувати живі ялинки в горщиках, а після свят принести дерево в парк, тут його висадять та встановлять невеличку табличку з ім'ям людини чи компанії, що ялинку принесла.
Це, по-перше, екологічна акція. Хотілося б, щоб люди менше вирізали дерева, менше купували пластикові і більше озеленювали наше місто Рівне. Парк Шевченка – це легені міста Рівного. Я хотів би, щоб кожен мав тут певну історію. Тобто парк – це вже історія міста Рівного, а коли кожен долучиться з своїм деревцем, це буде неймовірно.
Ялинки можна купувати і в парку. Одне з рівненських підприємств долучилося та надало дерева для продажу. Після новорічних свят ялинки висадять у спеціально виділених місцях. Зараз в парку Шевченка ростуть схожі, тож можна подивитися, як вони будуть виглядати через роки.
Це блакитні ялинки, в садових центрах вони можуть коштувати від 1500 до 10 до 12. Все залежить від висоти. Звісно, нам приємніше було б, щоб вона була високою, стрункою, пишною та гарною. Тут уже якби питання до людей, які хочуть подарувати. Ми знайдемо, де їх висадити в місті Рівному, в парку на Грабнику. У нас є дуже багато парків і з цим проблем точно не буде.
Окрім цьогорічного нововведення, традиційно парк готується до різдвяного сезону. Вже виставлені кілька світлових інсталяцій, фотозони, облаштовують місця для ярмарку.
Наші заходи будуть благодійними. Ми на заходах будемо збирати кошти для наших військових, які нас захищають. Починаємо ми традиційний уже другий рік поспіль фестиваль вареничок, де будуть представлені різні види вареників. Цього року ми трішечки розширюємось і запросили громади. До нас приїдуть, кожен зі своїми традиційними стравами, з традиційними варениками і також з концертною програмою.
На заході будуть і представники і громади, і місцеві виробники, і також виступи наших творчих колективів. Далі ми переходимо до уже циклу різдвяно-новорічних заходів. Починаємо ми з відкриття резиденції Миколая і розпочинаємо уже 22-й фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви».
Загалом в Рівному весь грудень буде насичений новорічними заходами. В місті вже починають роботу резиденції Святого Миколая, буде організовано різдвяний бал. На рівнян чекають вже традиційні фестивалі та ярмарки. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному вже розпочали встановлення новорічних ялинок. Також готують локації, де з грудня працюватимуть святкові ярмарки та будуть тематичні заходи. Як до цього ставляться рівняни і чи на часі святкувати, у нашому сюжеті. Рівне готується до новорічних свят, встановлюють ялинки, а також облаштовують місця для різдвяних ярмарків. Поблизу драмтеатру вже монтують новорічну ялинку. За розпорядженням міського голови працівники КП «Міськсвітло» розпочали підготовчі роботи, встановлюють каркас майбутнього дерева. Окрім того, навколо ялинки вже облаштували невеличкі будиночки, де згодом частуватимуть рівнян смаколиками в межах фестивалю «Скрудж Фест», який стартуватиме 6 грудня, і саме в цю дату ввечері новорічну ялинку засвітять. Також традиційно вже кілька років поспіль ялинку встановлюють поблизу ТЦ «Злата Плаза». Попри складний час в країні, рівняни кажуть, святкуванню має бути місце, і трішки радості не завадить нікому.
Хай буде, ну. Для дітей воно цікаво, тож війна війною, а для дітей треба ж свято зробити, я думаю.
Я думаю, що так, бо варто піднімати дух нашого, скажімо, народу, людей. І треба якось стимулювати їх радіти, бо в нас багато таких моментів, коли сумувати, як то кажуть. Ось так.
Я погоджуюсь з жінкою.
Я думаю, що так треба, тому що під час війни і так мало розваг та такого всякого. Та й в принципі, чому б і ні?
Я думаю, що треба. Ну, тому що свято є свято. Діти все-таки дітям треба, щоб була ялинка, щоб вони. Ну, я розумію, що зараз війна, не варто, але для дітей треба робити ялинки.
Загалом в новорічний період у Рівному запланована низка заходів та локацій для святкування головних зимових свят. Працюватимуть резиденції Святого Миколая, різдвяні ярмарки, організовуватимуть концерти та розваги для дітей і дорослих. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному готуються до оновлень в навчальних закладах. Під час проведення депутатського дня керівництво управління освіти презентувало кроки, які потрібно зробити для запуску реформи старшої профільної школи 2027-2028 навчального року. Більше деталей у наступному сюжеті. З 2027-2028 навчального року у Рівному та й загалом в Україні запрацює реформа старшої профільної школи. Вона передбачає, що після завершення 9 класу учні зможуть вступити до академічних ліцеїв та самостійно обирати профіль навчання, вивчати предмети, які необхідні для здобуття фаху.
Ми плануємо, починаючи вже з січня місяця 26-го року, приймати рішення стосовно створення таких академічних ліцеїв і, власне, акумулювання зусиль, в тому числі і фінансових, і кадрових, для того, щоб ці ліцеї 6 в нашій громаді запрацювали з 27-28 навчального року.
Управління освіти пояснює, що вже у наступному навчальному році обрані навчальні заклади працюватимуть у форматі академічних ліцеїв. Це буде підготовкою до старту реформи. Ними стануть ліцеї номер 8, номер 13, Український ліцей, об'єднані в майбутньому «Лідер» та «Елітар» та ліцей номер 20.
Зміниться тривалість навчання. Так, зараз в старшій школі діти навчаються 2 роки, 10-11 клас, вони матимуть змогу навчатися 3 роки. Мало того, 10 клас буде адаптаційний для учнів 10 класу, вони підтягуватимуть базові предмети, які вивчали в базовій школі. І мало того, після 10 класу вони матимуть змогу обрати за своїм бажанням інший профіль, якщо вони відчують, що вони обрали не той профіль в межах одного ліцею або в межах декількох ліцеїв.
Вже в наступному навчальному році 6 академічних ліцеїв прийматимуть учнів на навчання.
Ми гнучкі, готові до всіх, як то кажуть, і пропозицій, і моментів таких. І я думаю, що ми все-таки напрацюємо, зробимо так максимально, щоб для всіх були комфортні умови, розуміння, що таке, для чого ця реформа потрібна. Ми все-таки будемо ставити акценти, ходити до кожного закладу, пояснювати, тобто це буде займатися управління освіти. І таким чином хочемо зладити повністю ті всі питання, які виникають і в батьків, і в дітей.
Зараз в Україні триває пілотування старшої профільної школи, до якого рівненські заклади поки не долучилися. Однак наше місто подало заявку на включення ліцею номер 13 і очікують на рішення Міністерства освіти. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Вони розпочинають свій шлях в університеті, щоб вчитися рятувати життя. Для першокурсників Луганського державного медичного університету відбулася урочиста посвята – початок великого шляху у медицині та дорослому житті. Попри переїзд та виклики війни, вищий навчальний заклад продовжує виховувати нове покоління лікарів. Більше про це у нашому матеріалі.
Пообіцяли сумлінно навчатися та дотримуватися етичних норм у майбутній роботі з пацієнтами. Луганський державний медичний університет урочисто прийняв у свою спільноту майбутніх лікарів. Перший заступник голови Рівненської обласної адміністрації зауважив, що Рівненщина медичних спеціалістів потребує, тому і підтримка для таких навчальних закладів неабияк потрібна.
Ми зустріли цей заклад на Рівненщині.
І зустріли його тепло, розуміючи, що сьогодні це дуже потрібно.
Адміністрація Рівного та області підкреслила важливість підготовки нових медичних кадрів і привітала студентів із початком навчання, зазначивши, що майбутні лікарі стануть важливою опорою для регіональної медицини та суспільства в цілому. Освіта у вищому навчальному закладі відповідає міжнародним стандартам. Високий рівень академічності та залучення студентів до управління університетом створює творчу та натхнену атмосферу.
Також наші студенти отримують підтримку завдяки різним організаціям, які надають підтримку нашому університету, як переміщення університету. Студенти мають фінансову підтримку, мають психологічну підтримку. Ми робимо все для того, щоб наші студенти були залучені до наукової роботи.
Вікторія разом із багатьма першокурсниками, яка мріє стати стоматологом, переступає поріг Луганського державного медичного університету вже як студентка. Для молодих людей це початок довгого й непростого шляху у медицину.
Медицину я обрала, тому що відчуваю внутрішній поклик допомагати людям. Я ще змалечку знала, що хочу своє життя пов'язати саме з медициною, тільки не знала, який напрямок оберу. Мені подобається вивчати людський організм, як працюють процеси всередині нього.
У святковій атмосфері з піснями та танцями пройшла урочиста посвята студентів-першокурсників. Луганський державний медичний університет пережив чимало труднощів через військові дії. Уже четвертий рік навчальний заклад працює у Рівному. Студенти обирають його через репутацію та силу традицій, які збереглися навіть після переїзду. Щоб перший курс пройшов легко і цікаво, студентське самоврядування допомагає новачкам адаптуватися, знайомить із друзями, традиціями та можливостями університету, підтримуючи молодь у перших кроках дорослого життя.
Громадська активність відіграє велику роль в студентському житті. Здобувачі активно долучаються до соціальних ініціатив, від благодійних зборів і поїздок до дитячих будинків, до волонтерства для військових.
Університет пропонує не лише студентську освіту, а й післядипломну підготовку для інтернів. Найбільше тут приділяють увагу розвитку та підтримці молодих фахівців. Першокурсникам урочисто вручили залікову книжку як символ нового етапу життя. Обравши медицину, кожен із них зробив важливий вибір у непростий час для країни, адже лікарі сьогодні посідають ключове місце у суспільстві, рятуючи життя. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує інформувати вас про головне на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, до нових зустрічей!